Привіт, друзі! Сьогодні робимо стильну великодню штучку – кошик-кролик. Без нудних інструкцій, швидко і по суті. З інструментів будемо використовувати дриль, лобзик та шліфмашину Vitals. Беремо наші майбутні стінки кошика, їм потрібно надати форму зайченят. Для цього в нас є заздалегідь підготовлений шаблон, який ми обведемо і почнемо вирізати. Беремо наш лобзик, вставляємо пиляльне полотно з системою безключового кріплення пилки, 2 секунди і готово. Поїхали вирізати! До речі, в нього потужність 600 Вт. Цього нам вистачить з головою. Тепер беремо дриль. Нам потрібно зробити кілька отворів, щоб звідси продовжити вирізання. Ця модель має 6 режимів регулювання швидкості. Зараз і перевіримо. Свердлимо отвори, вирізаємо до кінця заготовки зайчиків. Перейдемо до роботи з низом кошика. Дивимося, який розмір нам потрібно вирізати, міряємо бокову стінку, переносимо розмір на заготовку. Довжина має бути 40 см із урахуванням бічних стінок. Розмічаємо та поїхали різати. Закінчили. Тепер нам потрібно зробити ручку для зручного перенесення. Беремо звичайний держак від лопати та відрізаємо потрібний розмір. Так, тепер нам потрібно зачистити та заокруглити всі краї після різу, щоб не було скалок і виглядати буде приємніше. Беремо нашу шліфмашину, яка має в комплекті 3 підошви, квадратну, круглу та трикутну, що дуже зручно для одного інструмента. Зачищаємо всі кути на відрізаних елементах і почнемо збирати. Усе, зачистили. Тепер все гладенько, прямо як те, що кури несуть. Починаємо збирати бокові стіни з дном та ручкою. Забиваємо цвяхи з одного боку, набиваємо дно та ручку. Тепер забиваємо з іншого боку та збираємо докупи. Образ кошика вже видніється, але треба зробити ще дві стінки. Будемо їх робити з ось такої рейки. Міряємо довжину стінки та відрізаємо по розміру 6 рейок. Відрізали. Тепер зачистимо краї після різу. Прибиваємо 3 рейки з одного боку та 3 рейки з іншого.
Вуаля! Стильний кошик готовий. Тепер твоя великодня композиція буде топ. А тепер увага! Розіграш! Переможець отримає великодній набір інструментів від Vitals. А саме, секатор Vitals Master PS 210 02 Premium для ідеального обрізання гілок, секатор прямий Vitals Master PS 205 01, незамінний помічник у саду, ножиці для живої огорожі Vitals HS 600 01 для створення ідеальних зелених форм, пила садова складна Vitals Master GS 225 01, компактна та гостра для обрізки товстих гілок. І справжній богатирський інструмент – сокира 600 грам з фібергласовою ручкою Vitals A06 35F. Крутий набір, правда ж? Щоб стати його щасливим власником, виконай прості умови. Підпишись на наш канал, постав лайк та залиш цікавий коментар під цим відео. Важливо! Твій профіль має бути відкритим на момент розіграшу до 18 квітня. Розпочинаємо наш великодній розіграш прямо зараз, 11 квітня, а переможця оберемо 18 квітня. Не прогав свій шанс отримати ці корисні штуки. Дякую за перегляд! Бажаю всім весняного настрою та удачі в розіграші. До нових зустрічей!